Що таке максимально допустимий рівень і що таке MRL – Maximum Residual Level? Тобто у нас максимально допустимий рівень, а там максимальний рівень залишків. Ну, от, різниця трошки. У нас допустимий, а у нас так воно і є.
Ну, звучить по-різному.
У них це фактичний рівень знайдений, а у нас це безпечний рівень.
Угу.
Тобто для того, щоб встановити MRL, як в Європі це робиться? Вони просто беруть якісь рекомендовані фірми, там, норми витрати, там, беруть їх в 5 разів, збільшують в 10, в 15 шаг і обробляють. Обробляють, обробляють кілька вегетаційних сезонів, кілька полів багато, ну, там має бути велика маса, великий обсяг досліджень польових. Вони це все обробляють, знаходять максимальні залишки, які вони змогли знайти, і потім роблять оцінку ризику цим залишкам. Тобто фактично те, що знайшли, вони його оцінюють на ризик. Польові дослідження оцінюють, і якщо ризик допустимий, окей, вони цю цифру просто приймають. Якщо ризик недопустимий, вони йдуть в сторону зменшення. З меншою кількістю обробляють, меншою кратністю обробляють, поки не знайдуть оцей безпечний рівень. У нас це працює навпаки. Ми спочатку встановлюємо безпечний рівень, а потім ми виходимо в поле фактично. Тобто ми обґрунтовуємо, у нас є принцип комплексного гігієнічного нормування. Ми обґрунтовуємо допустиму добову дозу. Тобто це доза на основі тих багато кількості всіх досліджень токсикологічних. Ми встановлюємо дозу. Що це значить? Що якщо кожного дня впродовж всього свого життя, ну, в середньому 70 років, середньостатистична людина буде споживати щодня цю кількість пестицидів, ніяких ефектів для її здоров'я не буде.
Для аматора. Чи правильно я розумію, що Україна і Європа існують в різних метричних системах?
Да.
Окей, практично.
У них ризик, у нас небезпека. Це просто от різні штуки.